Час новин на 9 каналі. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Як розгорталися події у Дніпрі та області протягом минулої доби, розкажуть наші журналісти. Сьогодні у випуску. Російська армія знову обстріляла два райони нашої області – Нікопольський та Криворізький. Навчальний рік у школах розпочнеться дистанційно. Остаточне рішення ухвалили депутати міської ради. У Дніпрі 32 підприємства, які серйозно заборгували заробітну плату. Яка ситуація з боргами? Війна триває, 175-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Наразі суттєвих змін на Волинському та Поліському напрямках немає. Проте з території Республіки Білорусь російські літаки завдають ударів по нашим мирним містам. Звідти зберігається загроза подальших ракетних та авіаційних ударів. Про ситуацію на фронті дивіться у нашій інтерактивній мапі.
На Сіверському напрямку ворог не припиняє обстріли із ствольної артилерії по прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. Противник веде обстріли цивільної та військової інфраструктури на Харківському напрямку. Під вогнем райони Харкова, Петрівки, Дементіївки та ще 18 населених пунктів. Авіаудари зафіксовано біля Старого Салтова та Муськпанового. Ворог веде наступ неподалік Леб'яжого та Базалівки. Бої наразі тривають. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогньове ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражівка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Дистанційне мінування місцевості агресор проводить поблизу Довгенького. В районі Богородичного намагається вести наступальний бій, та успіхів немає. Бої тривають поблизу Мазанівки та Новодимитрівки. На Донецькому напрямку окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Бахмутському і Новопавлівському напрямках, на Краматорському та Авдіївському противник силкується покращити тактичне положення військ. Артилерійські обстріли зафіксовано біля Миколаївки, Слов'янська, Краматорська, Спірного, Верхньокам'янського, Іванодарівки, Григорівки та Званівки. Біля Спірного окупанти вирішили сходити в наступ, зазнали втрат та відступили. Противник веде обстріли на Бахмутському напрямку, а також наступальні та штурмові неподалік Залізного, Шумів та Зайцевого. Проте агресор не має там успіхів, тож вже традиційно йде у відступ. Не припиняються обстріли на Авдіївському напрямку із танків та артилерії різних типів. Обстріляно території поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Нью-Йорка, Олександрополя, Пісків, Водяного та Опитного. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків. Ворожі удари фіксують в районах населених пунктів Велика Новосілка, Новосілка, Новомихайлівка, Павлівка, Сонцівка, Степногірськ, Шевченко, Вугледар, Чарівне, Залізне, Гуляйполе, Новоданилівка, Оріхів, Времівка, Новопіль та Новоандріївка. В районі населеного пункту Шевченкове, де окупанти вели наступальні бої, отримали жорстку відсіч від наших військ, тож відійшли.
Тривають бойові дії біля Новомихайлівки. Окупантами заміновано місцевість в районах Інженерного та Українського. Основні зусилля противника на південно-бузькому напрямку зосереджені на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ.
Російська армія знову обстріляла два райони нашої області. Під вогонь потрапила Широківська громада Криворізького району. Там без постраждалих. А у Нікопольській запускали снаряди тричі за ніч. По місту Нікополь ворог зробив 8 пострілів зі ствольної артилерії. У місті Понівечині 6 приватних будинків, автівки та газогін. Люди теж не постраждали. По Червоногригорівській громаді росіяни скерували 40 снарядів з градів.
Під прицілом опинилося одне з підприємств та електромережа. Обійшлося без постраждалих. Також пошкоджена капітально відремонтована минулоріч Нікопольська траса.
Після нічних обстрілів без світла ще залишаються більше півтисячі сімей. Про це повідомив представник ДТЕК Дніпровській електромережі. Зараз енергетики активно працюють над відновленням електропостачання. Вони починають працювати одразу, як отримують дозвіл від ЗСУ та ДСНС. Загалом за тиждень світло повернули до 16 населених пунктів. Це понад 8 тисяч родин. Найбільше потерпають Криворізький та Нікопольський райони.
Наразі <clears throat> основні зусилля енергетиків були останню добу зосереджені на Нікопольському району, де за добу було відновлено електропостачання понад 1500 родин. На жаль, на ранок залишається 605 сімей ще без світла в Червоногригорівській громаді, які були під обстрілами протягом останньої ночі.
У Дніпрі викрили схему розкрадання гуманітарки для військових. За повідомленням СБУ, два волонтери отримували допомогу переважно з країн ЄС, начебто для подальшої передачі до ЗСУ. Також зверталися з проханнями про допомогу і до українських виробників. Отриману продукцію потім продавали через торгівельні точки та оптові бази Дніпропетровської області. За версією слідства, з початку війни зловмисники збували широкий спектр гуманітарної допомоги від продуктів харчування до дезінфікуючих засобів. Горе волонтерам загрожує до 5 років позбавлення волі.
Після проведеної багатоходової оперативної комбінації Служба безпеки України вийшла на нечистих на руку благодійників і задокументувала продаж партій гуманітарної допомоги на суму близько 850 тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків в орендованих зловмисниками складських приміщеннях вилучено гуманітарної продукції на декілька мільйонів гривень.
Навчальний рік у школах розпочнеться дистанційно. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час чергової сесії. І воно вже остаточне. Раніше про дистанційне навчання у школах вже говорив міський голова Борис Філатов. Рішення також стосується спортивних шкіл, вони теж працюватимуть онлайн. Для школярів обіцяють зробити комфортний графік навчання. За всіма організаційними питаннями у міській раді рекомендують звертатися до адміністрації чи класного керівника своєї школи. До речі, сесія для депутатів міської ради теж проходила дистанційно.
Ми провели консультації з батьками. Батьки десь 70-80% підтримують це рішення. Крім того, ми провели консультації з педагогами, які виїхали з міста. Вони готові працювати дистанційно.
За півтора тижні в Україні розпочнеться навчальний рік. До нього готуються не лише діти та освітяни, а й військові, влада і правоохоронці. В закладах облаштовують укриття від ракетних ударів та обстрілів. Яка ситуація у Дніпрі із позашкільними закладами, докладніше далі у сюжеті.
Вологі серветки, жарознижувальні препарати, знеболювальні.
Аптечка, вогнегасники та вода – ось важливі атрибути відремонтованого сховища Палацу творчості дітей та юнацтва. Його підготували за 3 тижні. І вмістяться тут одночасно 90 осіб.
Приготовано воду, приготовано невеликий запас їжі, що найважливіше – це медикаменти. І скоро з'являться тут творчі куточки, літературні, образотворчі і так далі, щоб діти із цікавістю змогли проводити час в цьому приміщенні.
У кожному укритті мають бути місця для сидіння, усі комунікації, включаючи інтернет, сантехнічні приміщення, вода, медикаменти. Швидше за всіх підготувався до навчального року міський палац дітей та юнацтва. Тут облаштували укриття на 200 квадратних метрів.
Ми пошпаклювали та покрасили стіни, встановили освітлення, встановили багато розеток, також зробили перегородку з гіпсокартону, встановили двері. Ми закупили питну воду, вогнегасники, аптечку.
Батьки хочуть, аби їх діти відвідували гуртки, так кажуть у міському департаменті молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Вони провели опитування і з'ясували: 82% батьків за офлайн.
А у нас під департаментом 8 закладів позашкільної освіти, це 49 локацій, але ті заклади, які підпадають під критерії і ми можемо в цей новий навчальний рік зайти, це 21 локація.
Але на сьогодні можуть відкрити лише ті заклади позашкілля, де є тимчасові укриття. Наразі повністю підготовлених вже 11. Урешті ще триває підготовка. Аліна Моренко, Антон Панасенко. Новини 9 каналу.
З початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі зафіксували 13 випадків загоряння автомобілів, 9 з них внаслідок ДТП. Здебільшого таке трапляється через порушення правил дорожнього руху та агресивну манеру їзди. Нерідко причиною займання є те, що водій вчасно не проводить діагностику своєї автівки. У випадку, якщо займання трапилося з вашим автомобілем, в першу чергу необхідно евакуювати себе, а потім пасажирів, розповідають рятувальники.
Якщо водій знаходиться сам, найперше це покинути гарячий транспортний засіб і подивитися, чи безпечно нам його загасити, чи зможемо ми це зробити взагалі самостійно. Якщо ми стали просто свідком, то, наприклад, ми проїжджали на автомобілі і побачили, як горить чийсь автомобіль. Тоді ми обов'язково зупиняємо свій транспортний засіб так, щоб він був в безпечній зоні, щоб на нього не перекинулось полум'я, і намагаємося евакуювати людей, які знаходяться всередині. Якщо люди без тями, тобто непритомні, ми намагаємося їх дістати, уявлюючи, що у них є перелом хребта або шиї, тобто ми їх фіксуємо і намагаємося максимально безпечно дістати з автомобіля. Після чого, поки ми надавали допомогу, наші товариші, наші пасажири викликали рятувальників, за потреби викликали швидку допомогу.
Із запровадженням воєнного стану в Україні держава ввела низку преференцій стосовно оподаткування діяльності платників податків. Так, зокрема, для тих, хто платить єдиний податок, введені нові правила оподаткування шляхом запровадження ставки єдиного податку 2% доходу. На думку фахівців, це питання найбільш актуальне для малого бізнесу та сприятиме виживанню ФОПів в умовах війни. Щодо умов обрання та перебування ФОПів на спрощеній системі оподаткування можна з'ясувати за допомогою електронної скриньки комунікаційної податкової платформи Головного управління ДПС у Дніпропетровській області. Електронну адресу ви бачите на екранах.
Для обрання або переходу на спрощену систему оподаткування ФОП подає до контролюючого органу заяву. При цьому до заяви не додається розрахунок доходу за попередній календарний рік.
У Дніпрі 32 підприємства, які серйозно заборгували заробітну плату. Щоправда, це дані станом на 1 лютого цього року. Про це повідомили у міськраді. Там вперше після початку війни розпочала роботу міська комісія з питань надходжень податків. Чиновники відзвітували, що боржники принаймні сплачують своїм працівникам поточну зарплатню, а деякі навіть вийшли із заборгованості.
Підприємства також повідомили про те, що деякі контракти додатково укладені, що нададуть змогу погасити і колишні, і минулі борги, а також надасть змогу постійно виплачувати поточну заробітну плату. І підприємства повідомили про те, що вони розуміють соціальну спрямованість і необхідність виконувати закон України.
Такою видалася середа, 17 серпня, очима журналістів 9 каналу. Постійно оновлюється інформація на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією і повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.